Знаєте, ну буває. Війна, духовна війна. Тому комусь, якщо Господь кладе на серце, хочете стати в стрій, я запропоную ту чи іншу годину після служіння до мене, пліз. Амінь. Я відчуваю, що тут є люди, які готові, тому що дух тут відчувається. Ми говоримо сьогодні про сім'ю. Сьогодні у нас такий сімейний день, Владко почав, відповідно, навів певну статистику. Я вже говорю з вами про сім'ю з позиції Слова Божого. Мене Бог покликав до служіння сім'ї. І я в тому служінні практично все своє свідоме життя. Якщо ми будемо читати Євангеліє, ми знаємо, що Бог є автор і творець подружжя, автор і творець сім'ї. І якщо ми будемо читати Біблію, ми можемо дати абсолютно чітке визначення того, що таке сім'я. І сім'я в Божому задумі звучить наступним чином. Це союз між чоловіком і жінкою, який заснований на любові, який передбачає народження і виховання дітей. Це сім'я. Все інше до сім'ї не має ніякого відношення.
Амінь. Так.
І відповідно, та сім'я в Божому задумі повинна бути якою? Ну, природньо якою. Якою ми хочемо, щоб були наші сім'ї? Нормальними, повноцінними, щасливими сім'ями. Але, але з іншого боку, в нашій країні понад сімдесят відсотків розлучень ще до активної фази війни. Це Божий задум? Ніякий тут не Божий задум. А з тих тридцяти відсотків, які не розлучаються, то більшість вони не є щасливими в своєму подружньому житті. Вони існують на одній території, мучать там один одного. Може, це є Божий задум? Ні, це не є Божий задум. Тому, взагалі, питання якості сім'ї – це величезний виклик перед нами. Ми говорили про дітей. Чотири з половиною дітей, чотири з половиною мільйони дітей зараз в країні в порівнянні з дев'яносто першим роком з чотирнадцяти мільйонів. Але це, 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 скажімо, така суха статистична цифра. Ну питання в іншому. А як живуть ті діти? Вже не раз звучала думка «діти наше майбутнє». Я дивлюсь на ту думку з іншого боку. Мої діти не, не, не дуже є моїм майбутнім. Ми майбутнє, ми як ми їх виховуємо, таке буде їхнє майбутнє. Це від нас залежить. І якщо ми відповідно по тим, так що це за діти? Як розвиваються ті діти? Як вони відповідно при такій статистиці розлучень і так далі, як, як же вони себе почувають, ті діти? І знаєте що? Бог дуже ревниво відноситься до питання виховання дітей. Дуже ревниво. Для того, щоб я не був голослівним, я зачитаю декілька місць Писання, де мої окуляри.
Yes. Почнемо з книги пророка Малахії. Абсолютно не випадково старий заповіт закінчується словами, які батьків. чотири шість. Малахії, останні слова. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. В нашій країні до початку активних військових дій сімдесят відсотків татів кинули своїх дітей. Бо розлучилися. Бог просто так. Це було сказано і написано за чотириста років до народження Христа. Після того чотириста років нічого не писалося. Тишина. І тут народження Ісуса, і відповідно ми маємо Євангеліє. Чотири Євангелія. Ми знаємо, що в Ісуса, Ісуса Хрестителя була ще одна місія. Окрім звіщення приходу Месії, в нього ще була одна місія. Яка? Для того нам треба відкрити Євангеліє від Луки і почитати перший розділ, сімнадцятий вірш. І він сам перед ним буде йти в духу і силі Ілії, щоб серця батьків привернути до дітей. Та сама думка, яка звучала чотириста років тому, та сама думка. Він, відповідно, ще мав місію сім'ї, якості сім'ї. Я вам скажу, по великому рахунку, за то йому й голову відтяли. Перший мученик за сімейні цінності. Тому що він сказав Іроду, не гоже тобі розлучитися з жінкою, як ти зробив, і взяти жінку свого брата. От за то й голови позбувся. Пізніше Ісус проходить три десятки років. Ісуса ведуть на Голгофу, на розп'яття. І ми знаємо, бачачи фільм «Страсті Христові», читаючи Євангеліє, ми можемо собі візуалізувати, як це було в Єрусалимі. Тисячі, тисячі людей, дві категорії людей. Одні зловтішаються, насміхаються, хочуть бачити видовища, а друга категорія людей – це щиро віруючі люди, які щиро, щиро плачуть, розпачують, співстраждають. Вони не можуть дивитись на ті муки Ісуса. І в один момент, в один момент він збирається з останніми людськими силами і він звертається до віруючих людей. Віруючих. Тобто, розумієте, що можна було сказати тим людям, бачачи їхнє щире страждання? Можна було їх підбадьорити словом, ну чому б і ні? Можна було сказати, ну не плачте так, через три дні славу Божу побачите. Ну ніби логічно. Нічого подібного. А що він говорить? Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ, двадцять восьмий вірш. А Ісус обернувся до них і промовив: дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте за дітьми своїми.
Ви бачите? Він говорить, у вас проблеми. Вони були тоді, вони є і зараз. Але тоді їх було на порядок менше, ніж є зараз. От що я хочу сказати. Наскільки серйозна ситуація. І тут стоїть питання. Ну і що виживають, що переживають ті діти через ту батьківську безвідповідальність і ту батьківську незрілість в контексті своїх відносин? Я два з половиною роки тому попросив педагогів українських шкіл зайти в свої класи, шості, сьомі, восьмі класи, і попросити дітей наступне. Сказати: діти, сім'я – це є добре, щаслива сім'я – це прекрасно, тато, мама – це чудово, не всім так повезло. Напишіть лист до тата. Лист до тата. І вони писали. Мені прислали ті листи. Ті педагоги, це в мене листи є від п'ятнадцяти українських шкіл. Ті педагоги, які прислали мені листи, говорили мені: Адріан Йосипович, ми собі не уявляли, з чим ми стикнемося. Ми собі уявити не могли, скільки болі ми побачили, скільки сліз ми побачили на прохання написати лист до тата. Я їх зібрав і отут надрукував. Тут є сто п'ятдесят чотири листи наших українських діток. Отут будете читати короткі листи і будете бачити, до чого приводить батьківська відповідальність в переважній меншості випадків, а, на жаль, в переважній більшості випадків батьківська безвідповідальність. До яких наслідків внутрішньої руйнації дитини приходить те, коли тати особливо ідуть проти Слова Бога і лишають своїх дітей. Я вас наполегливо прошу, я маю ті матеріали, після служіння беріть і читайте, тому що це, як я говорю, це останній аргумент. Якщо вже слова дитини не дійдуть до тих батьків, до них вже нічого не дійде. Тому я вам скажу так, з духовної площини, я майже переконаний, що найбільше, за що ми будемо відповідати перед Богом, це за своїх дітей. Він спитається: я дав тобі їх, в тебе було вісімнадцять років часу, кого ти з них зробив? А результат буде два результати. Або ми будемо пишатися життям і поведінкою своїх дітей, або ми будемо соромитися їхньої поведінки. Від чого це залежить? Від нас, батьків. Батьків. І справа в тому, що я не народився татом, а ви не народились мамою, я сином народився, ви донькою. Як стати татом, мені відомо фізіологічно, а як стати, відповідно, відповідальним і ефективним татом чи ефективними батьками, мало кому відомо. А чому?
А тому, що в сім'ї повинен був показаний бути приклад. А приклад в більшості сімей показаний який? Негативний. От статистика до чого приводить. Нічого доброго сім'ї не бачили. І що? І не навчили. Ні в школі, нігде. І дуже переважна більшість людей в нашій країні є в стані банкротства в контексту батьківства. Банкротства. Вони ніби хочуть, але вони не знають, вони не мають ні бачення, ні знань, ні системи, нічого не мають. І це наш виклик, виклик, який деталізує ту статистику, суху статистику, про яку ми говоримо, наскільки все якісно не є добре. І питання стоїть, чому так, а? Чому? Це ж не природньо. Це ж не те, що люди хочуть. Я, тобто, що люди хочуть? Бог так створив людину, що немає в світі двох одинакових людей. Немає. І не було, і не буде. Але кожна людина в тому світі має чимало одинакових потреб. Двох одинакових людей нема, а одинакові потреби є. Які? Наприклад, кожен з нас потребує уваги. Кожен. Кожен з нас сподівається на успіх. Кожен з нас очікує результату. Кожен з нас прагне любові. Кожен з нас шукає відповідей. Кожен з нас має потребу мати міцні і надійні взаємовідносини. Кожен. І от результат – це внутрішня потреба людини. І найкраща реалізація внутрішньої потреби до міцних і надійних взаємовідносин – це є сім'я. В сім'ї реалізується внутрішня потреба людини, тому люди одружуються і створюють сім'ї. Я в свій час підготував до подружнього життя немало подружніх пар наречених, більше шести тисяч в Україні. І я вам скажу, я не зустрічав ні одної пари, ні одної, яка би створювала сім'ю з метою її пізніше розвалювати. Я не знаю таких людей, тому що це неприродньо. Так не буває. Люди створюють сім'ю з іншою метою, щоб було все нормально, щоб народжувалися діти, щоб було все добре. Але виявляється, в дев'яноста відсотках все недобре. І лише в десять добре. Питання, тобто пізніше ситуація розвивається по-різному. Ну, лише дві такі короткі ілюстрації. Дві. Один чоловік дуже близький наш родич, який мав п'ятдесят шість років, він помирав. У нього був рак. Його виписали з лікарні, сказали, щоб вже ж не вдома вмер. І він вмирав вдома. І він говорив своїй жінці: жінко, якщо би Бог мене зцілив, Я би зовсім не так прожив життя своє з тобою. Я би зовсім інакше жив. Я би прожив так, щоб нам би всі заздрили. Я би так жив. А прожив він тридцять понад років свого подружнього життя. І до нього дійшло тоді, коли він помирав, що він жив не так, і він би жив інакше, він то знав. І він говорив ті слова: якби Бог мене зцілив. Бог не зцілив, і він помер. І тут стоїть питання, ну він же знав. От інша пара, йому було сто п'ять років, а їй було сто три. Вони прийшли в неділю після недільного служіння. Він сів на диван і вмер. Його жінка сіла біля нього, і вона годину з ним розмовляла, вона годину йому псалми співала, вона говорила йому: світ мій, життя моє, дорогий мій, ти зараз є з Господом, ти зараз є з Ісусом, Він чує тебе, дорогий, попроси Його, попроси, щоб забрав мене, я не хочу тут більше бути, в мене немає ніяких смислів, дорогий, віз-, попроси Ісуса, щоб взяв мене до тебе, щоб я була з тобою. Вона співала йому псалми, дочка йому каже: мама, вже швидка приїхала, тіло забрала. Я не закінчила, я не закінчила. І вона годину так з ним розмовляла. І через годину вона закінчила. Тіло забрали. Донька каже: мама, я залишусь, по суті, ти не залишишся. Вона заснула і вона не прокинулася. Вона вночі померла. Питання просте. Ну і як хочете ви? Ви як хочете? Ну ж не треба, відповідно, бути глибоким аналітиком, щоб не зрозуміти, як хочу я. Але питання не в тому, всі так хочуть. Питання в іншому. Так а чому вони мали одне, а більшість не має того, що хочуть? Вони що, мало вірять? Повірте мені, вони однаково вірять. Може, вони менше хочуть? Повірте мені, вони одинаково хочуть. Але чому так? Чому лише десять відсотків має, а дев'яносто відсотків не має? Знаєте чому? Не тому, що їм повезло. Ні, тут везіння від слова ні до чого взагалі. Тому що вони не просто знали, а вони виконували те, що є Божим задумом в контексті сім'ї. І якщо до прикладу, до прикладу, як я сказав, що сім'я будується на любові, і якщо Господь говорить, послання до Ефесян п'ять двадцять п'ять, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, віддав за неї себе. Як він говорить в першому посланні до Коринтян, сьомий розділ, третій вірш, обдаровуйте один одного любов'ю, чоловіки жінок, жінки чоловіків. Тобто він говорить що? Він не говорить, постарайтесь, може вас вийде. Він говорить, виконуйте.
Виконуйте. І тут є питання. Питання є в наступному. Чи розуміємо ми, чи розуміють українці, що значить любити свого чоловіка і що значить любити свою дружину? На превеликий жаль, більшість взагалі нічого не розуміє, не говорячи про те, що виконує. Ну тут Господь говорить, Він показує, любіть, Він показує, я ж вам показав сутність любові, я прийшов заради вас, я жив заради вас, я помер заради вас, я вам показав, що значить любити. Любити – це жити своє життя заради людини, яку любиш. Тобто, коли я говорю своїй дружині, що я тебе люблю, виявляється, я повинен стверджувати конкретний факт, який полягає в наступному, дорога моя. Від сьогоднішнього дня я хочу, я готовий і я буду жити все своє життя задля твого добра і щастя. Чому? Тому що я люблю тебе, тому що це любов'ю називається, тому що все інше до любові не має ніякого відношення. Це означає, що після того, як я тобі говорю, я розумію, що я говорю, і ти мою любов до тебе будеш бачити щодня, причому багато раз на день, через мої слова, через мої вчинки, через мою поведінку, через моє відношення, через мої мрії. Моє життя буде на благо твого життя. Я люблю тебе. Жінка говорить і свідомо то саме, і я люблю тебе. Я хочу жити своє життя заради твого життя. І тоді двоє людей починають в свою спільну чашу щастя наливати такої відданої любові, я для тебе, ти для мене, кожного дня. Все життя, яке вони живуть, і чим більше вони такої любові наливають один для одного, тим більше вона для них що? Розливається. Що це означає? Це означає, що немає межі любові. Це означає, що на четвертому десятку років життя зі своєю жінкою почуття глибини любові на порядок більше і глибше, ніж на першому році. Ось що це означає. Ми же знаємо, що Бог є любов. Знаємо. І ми можемо пізнати ту любов при житті, та ніколи. Ми лише можемо її пізнавати в процесі, а в повноті ми пізнаємо лише тоді, коли, коли вмремо. Тоді пізнаємо. Бог каже, я хочу, щоб ви це відчували не тільки по відношенню до мене. Я хочу, щоб ви це відчували між собою. І саме тому я для вас зробив сім'ю, саме тому я вам сказав, на основі чого це все базується. І саме тому я хочу, щоб ви були тим, ким ви хочете бути. От бачите, що відбувається? Я нічого складного не говорю. Але про те, що я зараз говорю, половина людей ніколи в житті навіть не чули, не говорячи про те, що вони так не живуть. Чи треба якісь кошти, щоб так жити? Не треба. Не треба. Треба просто брати і жити так, як передбачив Господь. І тоді, тоді Я в тому служінні, як я сказав, все своє свідоме життя. Є місця Писання. Є місця Писання, які ми знаємо на пам'ять, які проголошуються багато раз в служіннях. І одне з тих писань – це слова Ісуса Христа, які Він сказав перед Вознесінням. І ними закінчується Євангеліє від Матвія, і зараз я вас прочитаю їх. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, навчаючи. Один момент. Я усвідомлюю по-інакшому те, що говорить Господь. Тому що Господь в своєму слові навчив стосунків і навчив питання виховання дітей більше, чим достатньо для людини. Всіх це як, а? Всіх, значить всіх. Як може бути всіх, а? У мене вже тисячі пар, я стараюся, я ж тобі сказав всіх. Ну як всіх? Думай, Юра. Школи. Правильно. Школи навчають всіх. Сім років тому я приходжу в одну церкву таких віруючих людей і кажу, я приходжу з одним листком. Кажу, мені треба було двадцять років. двадцять років навчання і служіння, щоб побачити картину. Тут є сімдесят тем. Я хочу написати підручники. Підручники про сім'ю, про народження, виховання дітей. Я хочу їх написати для шкіл. Народ Божий уважно слухає, думає і задає питання. Класна ідея, для яких недільних? Кажу, ні, для світських. Тобто, а який би мав бути зміст? Як який? О, відповідати тому змісту. Тобто, ти хочеш написати підручник, який відповідав тому змісту для світських шкіл, і щоб їх ще затвердило Світське міністерство освіти і науки. Кажу, угу, саме так. І як ви думаєте, всі ж люди притомні, тверезі, розумієте? Ерудовані, ай к'ю високе, розуміють, як що відбувається. І що? Я вам скажу, що більша половина віруючих людей мені не повірили. От що. Що ми говоримо? Що Ісус сказав перед Вознесінням? І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Підручники були написані. О. Затверджені Міністерством освіти п'ять років тому. п'ять років тому. І відповідно ті підручники можуть і викладаються в українських школах за умови вибору школи додаткового предмету, а кожна школа має право вибору. Тепер в мене питання. Скільки шкіл в Кривому Розі викладають цей предмет? Я вам скажу – нуль.
А тепер в мене до вас наступна інформація. Знаєте, скільки шкіл, наприклад, в Тернополі викладають цей предмет? Всі. Вже далеко не перший рік. У мене питання, а чому у вас нуль, а в них всі?
Голосують батьки так.
А? А, не знали, не вміли. От би не знали, гріха не мали. Тепер знають. Ми не просто християни, люди віруючі, а ми по-перше повинні підтверджувати свою віру своїми ділами і вчинками. Тому що на вашій відповідальності буде це в ваших школах чи ні. Рішайте. Кожна школа має право, просто проголосувавши вісім батьків з двох класів, і предмет заводиться з наступного навчального року. Господь сказав, я вам зробив все. Ну добре. Ми говоримо про школи. Ну ви в школах не вчитеся, да? Господь сказав всі. Ну всі, значить окей. Рік тому ми створили YouTube канал. О. І там вже понад сто дев'яносто відео. Всі після служіння можете підійти і взяти цей буклет, через ку ар код зайти і будете мати інформацію відповідно по стосунках виховання дітей в величезному обсязі. Ми дуже багато інвестуємо в цей канал. Знову ж таки, це інструменти для людей. Бог так діє. Але Бог хоче, щоб ви проявляли активності, щоб ви були активними в тих поширенні Царства Божого. Тому що, якщо ми не будемо цього робити, ту статистику жахливу ми не тільки будемо погіршувати, а ми будемо за це відповідати, розумієте? Відповідати перед Богом. Тому що хто є відповідальний перед Богом за інституцію сім'ї, яку він створив? А хто як не віруючі люди? А хто як не ми? І ми маємо всі можливості. І Бог дає ці можливості для того, щоб ми їх реалізовували, для того, щоб ми їх заповнювали, для того, щоб якість наших сімей змінювалася, для того, щоб, відповідно, ставати кращим подружжям, кращими батьками в контексті виховання дітей. У нас просто вибору нема. У нас є відповідальність, тому що ми за це будемо відповідати. Ми вже і так несемо ту відповідальність. Або ми чуємо мир, спокій і радість від відносин. Навіть якщо йде війна, літають шахеди і так далі. Мир він тут, тому що він не від мене, він від Бога. Тому що Бог тут живе, тому що стосунки, відповідно, він це робить, він це забезпечує. Бо якщо нема тут миру, знаєте, Господь каже, мир вам, передайте мир. Який хто може мир передати, як мир немає в самому собі? Ти ніколи людина не може передати то, чого воно не має. Но коли він є, а це не від, не від людини, від Бога. Може тут все руйнуватися, но мир буде, ти будеш вмирати з миром. Ви скільки бачили людей, які вмирають або в страшній агонії, або вмирають в мирі, в благодаті і в спокої.
Так як ми хочемо. І сім'я, сім'я – це є базова інституція, яка приносить мир, яка приносить благодать, яка приносить благословіння для того, щоб мати життя. Ми тільки що читали, що маємо обов'язок ідити навчити всіх. Знаєте, мені оце місце писання, що говорить Господь, асоціюється з такими словами короткого вірша. Життя спливе, мов та вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. Одна помилка у житті – це не завжди біда. Біда, коли життя помилка. Знаєте, що я вам скажу? Ви подивіться навколо, не в тому залі. Подивіться навколо своїх сусідів, навколо своїх працівників. Знаєте, яке їхнє життя? Їхнє життя помилка. Тому що вони не мають життя вічного. От чому їхнє життя помилка. А тепер в мене питання, чия це проблема, їхня чи наша? А? Це їхня проблема чи наша? Це наша проблема, тому що ті слова звернені не до них, а до нас. До нас. Тому найперше укріплюємося самі, а по-друге, ми маємо місію долучати інших людей, щоб цей зал заповнювався. І повірте мені, це не є завдання пастора. Це завдання наше. Це завдання наше. І, можливо, в тому залі є хтось сьогодні, хто прийшов і ще не прийняв свого в своє життя Ісуса Христа за свого Господа і Спасителя. І, відповідно, ще не має життя вічного, але має бажання його мати. Саме цей момент, коли, відповідно, сказати можна сьогодні «я хочу». Є такі люди тут чи ні? Народ? Слава Богу, всі спасені. Будемо тоді славити Господа. Кожен раз мусимо зробити пропозицію. Але приводьте сюди тих, хто не спасений, хто не має життя вічного. Якщо, друзі, будемо молитися, дякувати Богові, запрошую вас до молитви. Господи, слава Тобі, Боже! Дякую Тобі за ту всю мудрість, яку Ти даєш своєму слові, Господи, дякую. Дякую за приклад Твого життя, Господи. Дякую, що Ти вчиш мене через Слово Своє, Господи. Один з, один з дарів Духа Святого – це є дар мудрості. Господи, дай мені мудрість. Дай мені мудрість жити достойно. Дай мені мудрість жити достойно в своїй сім'ї, своїх, при своїх дітях, в своїй церкві, в своєму місті, в своїй країні. В тому світі, Господи, щоб моє життя було достойним, знайдено достойним в Твоїх очах. Господи, благослови мене. Благослови мене, всемогутній Бог, мій рідний батько, Господи, веди мене. Просвічуй серце моє, Господи. Я прошу Тебе, я довіряю Тобі, я повністю Тобі довіряю, довіряю своє життя, життя своїх дітей, своєї сім'ї, своєї церкви, міста і країни, Господи, слава Тобі. Господи, Ти навчив нас молитися, Ти перший промовив молитву Отче наш. І сьогодні ми в спільному служінні і зібрані, в славі Твоїй, Господи, в подяці Тобі. Хочемо проголосити ту молитву в славу Твою, в ім'я Твоє. Отче наш, Ти, що живеш на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай святиться ім'я, нехай прийде царство, нехай буде воля як на небі, так і на
Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
подавай нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Амінь.
Амінь.